Черговий фурор і маса задоволення. 18 січня корпоративний театр «Ferrotale» компанії «Феррекспо» вдруге показав глядачам Горішніх Плавнів виставу «Вечори на хуторі поблизу Диканьки».
Враження зашкалюють. Да, дуже сподобалось. Давно не був на такій виставі, і я в захваті.
Український театр – це мистецтво. Було дуже чарівно. Мені дуже сподобалось.
Ми настільки задоволені, настільки у захваті від вашого театру, від усього. Ми не ваші, не ми не місцеві.
Звідки ви?
З Донбасу.
Мене промурашило всю виставу. Я кажу правду. Я не знаю, чого були сльози, були отакі емоції неповторні. Дуже здорово зіграли всі актори, всі. Тобто це вже така сім'я. Ну, я розумію, що це така сім'я, яка вже один без одного не може. Вони всі єдине ціле. І я дуже вдячна акторам за таку чудову виставу.
Після року перерви феротейлівці знову на сцені і знову зі шляхетною місією. Всі кошти від продажу квитків суботньої вистави, а також ще двох, що відбулися нещодавно у Полтаві, буде передано на допомогу українським захисникам і підтримку дітей з інвалідністю в місті Горішні Плавні. Від участі у виставі за відомою повістю Миколи Гоголя у захваті не лише глядачі. Найстаршу учасницю колективу Валентину Головко переповнюють емоції.
Ми прості працівники Феррекспо, хтось добуває руду, хтось її переробляє, хтось її вивозить, хтось рахує гроші за цю руду, ну і так далі. Але ми змогли відтворити те, що колись написав Гоголь.
Колоритним на сцені у ролі чорта і затребуваним у фотозоні після виступу був Віталій Дубіщев.
Всі хвилювалися, це правда, перед кожним виступом. І сьогодні у всіх билося несамовито серце, але ми зібралися, ми відпрацювали на всі 100, а то й більше відсотків. І це дуже добре, коли глядач аплодує, коли сміється. Це нас надихає і трошечки підбадьорює.
Для Валентини Медведєвої це перша вистава і другий вихід на сцену. Збулася дитяча мрія аматорки.
Дуже вдячна глядачам, що так тепло приймають нас на цій сцені. І сподіваюся, що це в мене не перше, ну, що це перша, але не остання вистава. Хоч і важко після роботи і вихідні проводити, ну, брати участь у репетиціях, але це такі емоції, це такі враження, вони просто незабутні і їх не купити ні за які гроші. Дуже дякую всім театралам, мешканцям міста і особливо вдячна Керівництву Полтавського ГЗК за підтримку нашого аматорського театру.
Підтримати актора Дмитра Люльку, виконавця ролі Вакули, прийшла його дружина з донечками.
Дуже гарні, мені все дуже подобається. Мій тато дуже молодець, я дуже горжусь їм, і в мене дуже гарні будуть це спогади.
Тато молодець, і він дуже гарно, коли на чорті летів.
Це найбільше сподобалось.
Я дуже пишаюся тим, що мій чоловік, наш тато, потрапив у цей театр. І дуже, дуже добре, що є такий experience в нашому житті.
Ми старались, ми чули, ми були всі як один організм. Актори на сцені і глядач в залі, оплески. Це було наче просто єдиний механізм, єдиний організм, який працював в унісон.
Аплодисменти завіса. Задоволений своїми акторами-аматорами і Владислав Шевченко, головний режисер Полтавського обласного музично-драматичного театру, який і вивів на професійну сцену працівників і працівниць компанії «Феррекспо».
Якщо це робиться з любов'ю, а саме те, що є в феротелівців, це те, що в них горять очі. І вони цього справді хочуть, і вони це роблять в задоволення, в своє задоволення роблять для себе. А це залог успіху.
Чекаємо на нові вистави від корпоративного театру «Ferrotale» і самі не забуваємо донатити на Збройні Сили України.